Доброго раночку! Лампове телебачення. І з вами я, Марв, і багато інших моїх особистостей. Давайте ми подивимось, як моя мама, мама Марва, штурмувала секонд-хенд позаминулого четверга і четвер, який був 2 дні тому. Два, три, виходить уже. Один той самий, так? І ми побачимо, яка там динаміка. Позаминулий четвер мама Марва, тобто моя мама, знову знайшла отакий от диск, що доводить, уже неодноразово насправді я сам бачив, що навіть там в якійсь умовній Британії так само є люди, які займаються, або це там вони з якогось там з багажника продають, або самі собі просто записують, ну, по суті, піратять, да? Бачите? А можливо, просто використовували вони, там, не знаю, код з DVD, як часто, да, для завантаження, а потім собі його скачували. Можливо, так, а може просто вони дійсно для комерції робили. Ну, якщо хтось не читав суперкласну книгу, як там, «Перемога піратства» або як MP3 формат зруйнував музичну індустрію, можете прочитати, дуже крута книга, є українською. І насправді, я вже наче вже про це казав, що коли епоха тільки починалася, цифрова епоха ще тільки починалася, і тоді ж і торренти з'явилися, тому що це була така можливість розповсюджувати <laughs> неоригінальний контент у вигляді музики, відео. І там класна історія одного хлопця. Там ж паралельно йдуть дві історії. Одна – це про те, як інститут Фраунгофера, які придумали формат MP3, а пізніше іще один, але вже не lossy, а lossless, тобто який стискає звук, але без шкоди. Ну, тобто без втрати якості. От, і я не пам'ятаю, вони або FLAC зробили, або APE. Я точно не розумію, не цей. Точно не пам'ятаю, який з цих. Мені здається, що FLAC вони зробили. А APE зробили цей AAC, зробили Apple. Вони вже зрозуміли, як це робиться, і вони там потихеньку-потихеньку підсуетилися. Ну, не самі Apple, наче, а ті, хто на них працював. Точно не пам'ятаю, ну, я вже просто давно читав цю книгу, але цікаво те, що там історія Того юного пірата, який працював на одному з заводів, там, де штампувалися нові альбоми. Як він розповідав, як він це все виносив, як він це все потім поставив собі це як його, розмножувач дисків, як він все це записував, як він потім їздив з багажника, все це продавав. То насправді, ну, у нас це було, по суті, наче офіційно стояло на кожному кроці. Реально, я пам'ятаю, скільки у нас там на Борщагівці, скільки стояло таких точок з розкладочками. Та, там, спочатку це були касети, ну, там, ті, що на розкладках, 100% були всі пальонки. А ті, що продавалися там в маленьких ларьочках, я пам'ятаю, що на нашій станції Гната Юри, там, де раніше квитки продавалися, там в таких бетонних ларьочках, там реально був касетний кіоск, і я там купував суперкруті альбоми там, ну, тут, того часу. Там, наприклад, я там купив «Вхід у змінному взутті 5», ну, другий альбом гурту «Вхід у змінному взутті», там всього-навсього за 2 гривні я купив, чи за гривні, за 2 наче. От, і це було супер круто, і тоді взагалі, ну, історія, музична історія — це клас. Але потім дійсно, а потім почались аудіо CD, але вони не дуже стрімко неслися. Одразу у нас розкладочки пішли після от касет, ну, аудіо і відеокасет, до речі, відео теж були ж. Потім у нас стрімко одразу пішли продавати, ну, були касети, а потім якось скачок на MP3, тому що аудіо CD вони теж були, але аудіо CD не такі були, ну, тобто, що туди запихнеш? Один альбом, як то кажуть, собівартість однієї болванки на той час, і щоб все це записати, роздрукувати, я думаю, це було не дуже якось вигідно. А MP3 можна було дорожче продати, тому що MP3 це вже цілі колекції робили. Взагалі, я дуже дивуюся і завдячую певним чином нашим, не знаю, чи це були українські пірати, чи вони косплеїли, переймали досвід західних <laughs> партнерів по піратству. Фішка в тому, що, наприклад, перший такий класний альбом, який мені дуже сподобався, який я із задоволенням слухав, це був ну, неофіційний альбом гурту Offspring Beheaded. Ось, і там така збірка була. Ну, просто людина мала ідеальний смак. І людина зробила таку круту збірку пісень Offspring на той час, що я просто це сприймав як реальний альбом. От, а А потім вони ще випустили альбом, теж такий самий неофіційний альбом Емінема під назвою Stimulate. І там були, ну, там були пісні, яких, ну, не було взагалі в альбомах. Тобто це були пісні з якихось бонус-треків, там іще. Ну, там були різні і відомі, і ремікси, і пісні, які були просто з бонусів, які до цього часу я взагалі не чув. І знову ж таки, я другий раз кажу, що ці люди, які формували ці плейлісти, трек-лісти, вони просто мали суперкрутий смак. І робили це з любов'ю. Тому я думаю, що якщо там офіційні якісь представники музикантів хочуть робити якісь класні золоті колекції, треба просто подивитися, що робили наші неофіційні колеги, щоб там не називати багато разів слово pirate, тому що, самі розумієте, я просто не знаю, як до цього поставляться наші, ну, ті, хто люблять слідкувати за контентом, боти ютубські. Ну от, так що, бачите, це така наочний приклад, який має вигляд отака от, ну, умовно кажучи, десь з багажника продана копія, так, неофіційна. От. І це було позаминулого четверга. І на додачу до цього ще мама забрала отаку от штуку. От така от штука. Я так розумію, що це у нас, ну, типа, написано СТБ, наче, ну, тобто сателіт, да, що там, теле. Ну, це, скоріш за все, а, DVB-T, а, це, типа, так, це у нас set-top box STB, я помню, DVB-T Digital. Тобто це, типа, як Т2, але не Т2, да? Або просто Т-тюнер. Прикольно, він тут нічого такого тут, ну, є SCART, to TV, to VCR. Є вхід і вихід антенний, типа RF, RF in, RF out. Є, я так розумію, до нього пульт. Там навіть батарейки є. Прикольно, цікаво, чи він працює. Чи він працює, це треба буде окремо робити відос, збирати всі мої якісь девайси, які я ніколи не перевіряв, і робити такий великий-великий огляд девайсів, які невідомо чи працюють. Тому що зараз я поки що не можу сказати про нього нічого, окрім того, що він тут кнопочка якась reset натискається, пультик, в принципі, ну, в цілому стані, батарейки всередині Є якийсь. Таке враження, що його донедавна ще дивилися. От, так що, да, отакий от у нас був збірочка позаминулого четверга в одному секонді. І мама нещодавно зайшла ще раз. Це вже був наступний четвер, це просто день завозу, тому я так інколи маму прошу, коли вона там йде з роботи, щоб вона заскочила, подивилася, може, там щось є цікаве. От. І, в принципі, було що брати. Єдине, що мама була без окулярів і там не сильно розглядала диски. О, тут є отакий Postman Pat. До речі, у мене вже був такий Postman Pat, але не такий, наче, ну там не це якийсь. Ну, Postman це у нас то листоноша Pat, Special Delivery Service, Flying Christmas Stocking, 6 Action-Packed Episodes. Тобто тут 6 епізодів. Тут все про, я так розумію, про Різдво, якась тематика Різдва. Це у нас який рік? Це у нас, так, де у нас, де у нас, де у нас, де у нас? Не бачу рік. Не бачу. Ну, нічого страшного, давайте подивимось, що всередині. От, всередині у нас так дуже лаконічно і просто. Але що я хочу показати? Показати, що насправді вони так добряче затягані, ці диски. Ну, мама, на жаль, не подивилася, але це не важливо насправді. Важливо, що? Важливо, що це є така можливість, по-перше, перевірити можливості наших плеєрів, а вони насправді, особливо, якщо якийсь, у мене є такий, знову ж таки, неофіційний Panasonic у мене є, на якому я діткам ставлю мультики, інколи фільми. І він хаває всі регіони, там ніяких регіон-локів нема, і без проблем все хаває. Може, картинка деколи якась така, вона може бути перенасичена якась чи якась іще, але в цілому, ну, нічого страшного. Тобто у нас отакий перший Postman Pat. Ну, я так побачив зараз, що, ну так, є подряпини, але мені здається, що вони не критичні. Потім іде у нас All Three Ice Age Films. Ice Age Complete Collection contains Ice Age 1, 2 and 3. Дуже прикольно і лаконічно все зроблено. Бачите, є три диски. Але давайте подивимось знову ж таки на їхню нутрощі.
Є подряпини, але вони якісь такі кругові в основному. Я думаю, що проблем ніяких з цим не буде. Дивимось наступний. Це у нас був Ice Age 2 одразу. Мабуть, його так дивилися найчастіше. Але за подряпинами здається, що цей дивилися <laughs> найчастіше, тому що тут теж багато кругових подряпин. І якісь такі є ще подряпини, якісь не дуже кругові. Але зараз я дивлюся, і, ну, то есть, при першому огляді мені здавалося, що все набагато страшніше. От Ice Age 3. Так. Ну, і в принципі, я думаю, що вони, ну, можливо, десь будуть тормозити, але в цілому мені здається, що вони мають нормально піти. О, так що класно, що у Марва є така мама, у якої, не дивлячись на те, що вона була без окулярів, у неї глаз алмаз, тобто око, можете придумати, в риму, щоб це було симпатично. Тобто гостре око, так? Мама побачила те, що мене цікавить, і от забрала таку прикольний набір. Да, прикольний набір з трьох фільмів Ice Age. Тобто, як там правильно сказати, льодяниковий період? Ні, льодяник це льодяний період. Напишіть, будь ласка, як правильно українською. Тому що я не знаю, як буде Ice. Ну, до речі, давай будемо пізніше. Їдемо далі. У нас є такий, я думаю, що у нас десь вже були, проскакували Frozen. То, можливо, цей Frozen піде в барахолку, про яку я вже торочу дуже-дуже довго, але все ніяк ще вам не скину посилання. Але я думаю, що ви будете винагороджені за ваше очікування, тому що буде дуже демократичний підхід в цій барахолці. І я сподіваюся, що ми наб'ємо там класну аудиторію, і реально це буде прикольний демократичний підхід. Я розкажу, коли нарешті запущу все це діло, я розкажу, за яким принципом вона буде працювати. О, от тут навіть є, бачите, рекламочка. Є рекламочка. Дивимося, як наша Frozen виглядає. Ну, в принципі, знаєте, дивитися можна. Вона така залапана, трошки зацарапана, але в цілому з нею все ок. От. Мені здається, що Frozen у мене десь була, тому Щось скоро точно піде туди, в барахолочку, щось з цього, тому що, о, тут дивіться, є таке кіно. Я, до речі, його ні разу не бачив. Мамма Мія. Here we go again. Але ми вже нарешті, наскільки я пам'ятаю, ми вже брали це кіно нещодавно. Тож, знову ж таки, якийсь з цих варіантів піде на продаж, а якийсь залишиться нам в колекцію. Two Disc Sing Along Edition includes original version plus over 75 minutes of bonus features. Ось така історія. А може, це друга частина? Може, це я просто ж не знаю. До речі, хто дивився цей Мамма Мія, скажіть, будь ласка, ваші враження. Тому що мені здається, що має бути добре. Так, читаємо, які тут є аудіо і субтитри. Ну, аудіо англійська, французька, anglicized, <laughs> да. English, French audio, ну, зрозуміло. А от субтитри тут дуже багато. Ну, купа, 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 окрім, а вже ж, української. Є навіть польська, є румунська, є навіть кацапська, і турецька, Spanish, Czech, Dutch, French, German, Greek, Hungarian, Bulgarian, Arabic. Тобто багато є мов, а українська, можливо, вона теж є насправді, а просто її тут не написали. Таке дуже часто буває, що потім вони якось вкладають в якісь версії. От, бачите, тут два диски, тобто воно на двох дисках. Давайте подивимось. Так, ми перекладемо, тобто у нас чомусь бонус тут стоїть. Ну, він просто ідеально, ідеальний. Дзеркало, дзеркало. І видно, що це вже, наскільки я бачу, що це, мабуть, DVD 9, тому що таке майже Blu-ray, знаєте, дивишся на диск, а він майже Blu-ray. Ну, цей диск видно, що дивилися частіше, але він теж в гарному стані. Клас. Мамма Мія. Так. Так, добре, у нас така, як то кажуть, трошки пауза вийшла у спічі. Ну, нічого страшного, ми просто робимо якусь справу, щоб все класно вийшло. Тому ми обережно, обережно все це робимо. Оп, все, супер. І останнє кіно, яке мама придбала минулого четверга. Ось, це у нас Disney Classics The Aristocats. Аристокотики. Оп. Тобто є отака дуже симпатична, бачите, переливається кольором обкладинка, та, цей рукавчик. А тут уже не переливається, але В гарному тут воно стані. Заглядаємо всередину. Ну, воно зроблено в такому лаконічному варіанті, без зайвих якихось. Ну і тут, в принципі, теж воно на вигляд. Ну, є якісь тут залапання, чи воно, я не знаю, що це було. І дуже-дуже мілкі подряпини. Нічого, нічого критичного насправді. Тобто найбільше подряпини були там внизу. Ось цього у Postman Pat, потім Ice Age, ну і так, і воно поступово все менше і менше подряпин. Найменше подряпин у Мамма Мія в фільмі. О, так що, отака от історія. Так що мама Марва зробила сьогоднішній день, хоча зробила його ще два четверги підряд тому. Ну і наостанок, <laughs> мама теж забрала, знову ж таки, не побачила, чи там щось написано, чи ні. І тут <laughs> вийшло так, що "For an amazing brother, Spider-Man's swinging by to say". І тут "Hope you have an awesome day, happy birthday". І от така от прикольна листівка вітальна. Реально симпатична. Єдине, що вона трошки у нас тут уже кимсь розписана, бачите? Трошки розписана. І от тут таке питання: чи є сенс щось з цим робити, чи просто залишити як історію, десь його красиво поставити. Тому що, бачите, воно теж переливається прикольно, таким сріблом переливається павутинка. Така от історія. Ну, я думаю, вам сподобався сьогоднішній випуск. Може, він не такий непередбачуваний, як хотілося б. Я сам інколи хочу, щоб коли я заходжу на секонди, я знаходив щось таке, що ніколи до цього не знаходив, але таке, що мені дуже-дуже потрібне. Інколи так вдається зробити. Ви ще побачите, що там я покажу, тому що там є цікавинки такі, що вас це, можливо, порадує так само, як мене порадувало. От. І очікуйте, очікуйте, скоро, скоро, скоро вже буде нарешті лампова барахолочка. Так, з усіма там нюансиками, з усіма. Ну, я не знаю, чи я там встигну якісь правила такі суперсерйозні придумати. Ну, головне правило там не порушувати правила. <laughs> Така історія. Тому дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення. Добраніч. І от іще раз покажу, що у нас тут вдалося взяти. Отака історія. Все, bye-bye.